قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تكون النبوة فيكم ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون خلافة على منهاج النبوة، فتكون ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعها إذا شاء الله أن يرفعها، ثم تكون ملكا عاضا، فيكون ما شاء الله أن يكون، ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون ملكا جبرية، فتكون ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون خلافة على منهاج النبوة. ثم سكت.
تذكر يا أخي يوم التنادي.
Эти пророческие слова пророка
Ці пророчі слова пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям, 1400 років тому пророкували про чотири різні періоди халіфату, які мають настати в мусульманській умі.
1400 лет назад рассказывают о четырех периодах которые должны наступить в мусульманской умме. Вначале будет начатый на пути пророчества, потом наступит тираническая монархия, потом будет время деспотического правления, а потом снова наступит халифат, начатый путем пророчества.
Спочатку буде халіфат, розпочатий шляхом пророцтва, потім настане тиранічна монархія, потім буде час деспотичного правління, а потім знову настане халіфат, розпочатий шляхом пророцтва. Короткий огляд з історії показує, що це пророцтво виконалося буквально точно, як було описано.
Что это пророчество исполнилось буквально, в точности, как было описано.
У сурі Ан-Нур Всевишній Аллах обіцяв для віруючих, які творять добрі справи, що Він створить для них інститут халіфату.
Обещал для верующих, которые творят добрые, что Он установит институт халифата. В соответствии с этим божественным обещанием, на первом этапе халифат, который пошел за пророчеством Мухаммада, мир ему благословение Аллаха, появился халифат Хазрата Абу Бакра, Хазрата Умара,
Відповідно до цієї божественної обіцянки, на першому етапі халіфат, який пішов за пророцтвом Мухаммада, мир йому та благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, з'явився халіфат Хазрата Абу Бакра, Хазрата Умара, Хазрата Османа та Хазрата Алі, нехай буде задоволений ними Аллах.
да будет
Цей халіфат, який також відомий як праведний халіфат, проіснував з 632 до 661 року нашої ери, в точній відповідності до іншого пророцтва, яке свідчило, що халіфат триватиме 30 років.
данный халифат, который также известен как праведный халифат, просуществовал с 632 662 года нашей эры, в точном соответствии с другим пророчеством, которое гласило, 30 лет. После
Після цього благословенного періоду халіфату святий пророк, салаллаху алейхі вассалям, пророкував про зовсім інший період халіфату, який він назвав Мулькан Адан.
святой пророк пророчествовал о другом периоде халифата, который он назвал
Арабською мовою аль-Аду означає гризти зубами, кусатися або відрізати.
зубами, кусаться. То есть будет период сильной тиранической монархии, получения
Тобто це буде період такої сильної тиранічної монархії, де претенденти на отримання влади гризтимуть і різатимуть один одному горлянку. Цей період відноситься до часу з 661 до 1516 року нашої ери.
Этот период до времени до 1516
Існує загальноприйняте переконання, що тільки одна людина може бути верховним лідером мусульманської уми.
Существует общепринятое убеждение, что только может быть верховным лидером мусульманской уммы.
І до того ж було сказано, що імами чи лідери будуть із племені Курайш.
Также было сказано, что имамы или лидеры будут из племени Курайш.
Тому цей період тривалістю 885 років був ознаменований лідерами з племені Курайш.
Поэтому этот период длительностью 885 лет был ознаменован лидерами из племени Курайш. Другими словами, представителями семейства Омейядов, Аббасидов и Фатимидов.
Іншими словами, представниками сімейства Омеядів, Аббасидів і Фатімідів. Говориться, що Бану Умея, тобто Омеяди, які почали своє правління з 661 року для створення свого халіфату, використовували засоби тиранії, нещадного вбивства у великих масштабах.
Говорится, что Бану Умайя, то есть Омейяды, которые начали свое правление с 661 года для создания своего халифата, использовали средства тирании и беспощадного убийства в больших масштабах. Это можно увидеть в инциденте мученической Кербале Хусейна,
Це можна побачити в трагічному інциденті мученицької смерті в Кербалі імама Хусейна ради Аллаху Анха, який був онуком святого пророка, салаллаху алейхі вассалям, і разом з ним приблизно 70 членів його сім'ї були загублені за наказом омеядського халіфа Язіда.
который являлся внуком святого пророка, и вместе с ним приблизительно 70 членов его семьи были погублены по велению омейядского халифа Язида.
Хазрат Алі, нехай буде задоволений ним Аллах, був мученицько вбитий в 40-му році за хіджрою.
Хазрат Али, да будет доволен Аллах, был мученически убит в 40-м году по хиджре. После него началось правление амира Муавия.
Після нього почалося правління Аміра Муавія.
Хазрат имам Хасан, радиаллаху анху, отказался от руководства мусульманской общины с условием, что мусульмане сами изберут, кого захотят видеть своим имамом по всеобщему согласию.
Хазрат імам Хасан ради Аллаху Анху відмовився від керівництва мусульманської громади за умови, що мусульмани самі оберуть кого захочуть бачити своїм імамом за загальною згодою. Тим не менш, ця умова не була виконана.
Тем не менее, это условие не было выполнено.
Згодом, у 61-му році за хіджрою стався жахливий інцидент у Карбалі, де Хазрат імам Хусейн ради Аллаху Анху та інші члени його родини були віддані мученицькій смерті.
Впоследствии, в 61 году по хиджре, произошел ужасный инцидент в Кербале, где Хазрат имам Хусейн, радиаллаху анху, и другие члены его семьи были преданы мученической смерти.
Таким чином, як пророкував святий пророк, мир йому та благословення Аллаха нехай перебуває з ним, відбулися міжусобиці за владу, і з цієї причини мусульманське співтовариство було розділено на два напрямки – на шиїтів і сунітів.
Таким образом, как и пророчествовал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, происходили междоусобицы за власть, и по этой причине мусульманское сообщество было разделено на два направления – на шиитов и суннитов.
Згодом, протягом цього періоду, омеяди були розділені на арабські фракції месритів та єменців.
Впоследствии, на протяжении данного периода омейяды были разделены на арабские фракции месситов и йеменцев. Постоянные ссоры, которые были причиной дальнейшего разрушения, и это сыграло свою роль в эпоху тиранической монархии.
Постійні сварки, які були причиною подальшого роз'єднання, і це зіграло свою роль в епоху тиранічної монархії.
В результате на протяжении времени было только три лидера, которые могли, оставаясь у власти, приходить и проводить пятничные молитвы.
В результаті протягом часу правління омеядів було лише три лідери, які могли, залишаючись при владі, приходити та проводити п'ятничні молитви.
Ими были Амир Муавия, Абдул-Малик бин Марван и Хазрат Умар бин Абдул-Азиз.
Ними були Амір Муавія, Абдул Малік бін Марван та Хазрат Омар бін Абдуль Азіз. Незважаючи на те, що принципи ісламу ніколи не ставились під сумнів, але духовна складова, що стоїть за цими основами, безумовно була під загрозою.
Несмотря на то, что принципы ислама никогда не ставились под сомнение, но духовная составляющая, стоящая позади этих основ, безусловно, была под угрозой.
Одна обставина, яка мала місце під час цієї династії, полягала в тому, що вони в основному не закликали людей приймати іслам.
Одно обстоятельство, которое имело место во время этой династии, состояло в том, что они в основном не призывали людей принимать ислам.
Тому що це спричинило б зниження джизії, тобто подушного податку з іновірців, і як наслідок призвело б до різкого зменшення доходів в скарбницю. Ось чому вони не закликали людей приймати іслам. Їхній підхід був виключно не у включенні. Хазрат Омар бін Абдуль-Азіз під час свого правління скасував це положення, і внаслідок чого під час його правління дуже багато людей увійшли до лону ісламу, практично вся Іспанія аж до провінції Сінда.
Положение.
Ця монархія в результаті досягла небувалих розмірів та сили. Правління омеядів тривало з 661 до 749 року нашої ери. Однак цей період халіфату був жорстоким періодом, де претенденти на владу різали один одному горлянки.
Так
Так халіфат омеядів завершив халіфат Бану Аббаса у 749 році. Аббасити також безжально знищували та вбивали будь-яких претендентів на владу халіфату. Тим самим виконувалося передбачення і щодо їхнього періоду халіфату, де претенденти різатимуть один одному горлянки. Коли Абдулла бін Алі увійшов у Дамаск, він наказав убити багатьох людей. Для аббасидів винищення ними омеядів після вбивства останнього омеядського халіфа Марвана бін Мухаммада виявилося справою честі. Абдулла бін Аббас знищив групу омеядів у Басрі і залишив їхні тіла на дорозі, заборонивши віддати їх землі. Собаки годувалися їх тілами протягом багатьох місяців. Інший аббасид Дауд бін Алі вивіз кожного омеяда з Мекки, Медіни, Хіджазу та Ємену і вбив їх усіх, не залишивши нікого в живих. І цей період халіфату був очевидним тим часом, коли вони гризли один одному горлянки.
Когда
Коли аббасиди прийшли до влади, вони прагнули отримати відплату не лише від живих, а й від мертвих. Вони викопували тіла мертвих, щоб задовольнити свої бажання помсти.
мести. В своей
У своїй першій проповіді Абдуль Аббас згадав, що халіфат, який повернувся до їхнього сімейства, тепер залишиться до зникнення Хазрат Іси, алейхіссалям.
алейхиссалям.
Тим не менш ми бачимо, що під час царювання цих династій було багато благочестивих і знаючих людей, такі як Абу Ханіфа рахматуллахі алейхі, який переніс тягар тюремного ув'язнення.
Династий тягости тюремного заключения.
Також пороли батогом імама Маліка та Ахмада бін Хамбала, нехай змилується над ними Аллах.
Одного разу, коли вони вистоювали молитву, хтось заявив, що їхній намаз не був виконаний, оскільки вони були сильно поранені.
Когда они
Таким чином, усі ці речі мали місце, але принципи ісламу ніколи не були оскаржені.
Таким образом, имели место, и набожные
І побожні, благочестиві люди продовжували виконувати своє служіння.
Аббасиды со 749 до 1258 года, и затем в Египте с 1261 до 1516 года.
Аббасиди правили в Багдаді з 749 до 1258 року і потім в Єгипті з 1261 до 1516 року. Інший фактор, який зіграв свою роль, було те, що вони виключили арабів від влади і після халіфа Аль-Мутасіма Біляха почали приділяти більшу увагу туркам, внаслідок чого арабські лідери йшли в забуття, втративши свій вплив.
Другой фактор, который сыграл свою роль, было то, что они исключили арабов от власти и после халифа начали уделять большее внимание. В результате чего арабские лидеры уходили в забытье, потеряв свое влияние. Эта монархия постепенно ослабевала.
Ця монархія поступово слабшала.
И затем в 1517 году, когда султан Египет,
І потім, в 1517 році, коли султан Салім І завоював Єгипет, останній аббасидський халіф був переможений. Після цього влада перейшла до Османської династії.
после этого третий
Третій період халіфату був згаданий святим пророком Мухаммадом, салаллаху алейхі васалям, як Мулькан Джабрія,
Мулькан Джабрия, то есть период жестокого и деспотического правления, что было исполнено в Турецкой империи Оттоманов.
тобто період жорстокого та деспотичного правління, що було виконано в Турецькій імперії отаманів.
Это была деспотическая монархия, которая получила власть и создала монархию из людей не арабов, и из людей курайшитов.
Це була деспотична монархія, яка здобула владу над Єгиптом і створила монархію з людей не арабів і не з людей курайшитів. Османський султан Салім хан здобув перемогу над Персією, Єгиптом, Іраком і всією Аравією.
Османский султан Салим одержал победу над Персией, Египтом, Ираком и по всей Аравии. Но воссозданная деспотическая монархия уничтожила аббасидский халифат в 1516 году в Египте.
Новостворена деспотична монархія знищила аббасидський халіфат у 1516 році в Єгипті.
Именно с аббасидского халифата титул халифа перешел к османским султанам.
Саме з аббасидського халіфату титул халіфа перейшов до османських султанів.
В результате монгольского нашествия многие мусульмане были вынуждены мигрировать, в том числе и одна османская семья.
В результаті монгольської навали багато мусульман були змушені мігрувати, в тому числі і одна османська сім'я.
Когда сельджукский султан назначил османскую семью в Анатолии, они создали свой маленький султанат в этом небольшом регионе в 1299 году.
Коли сельджуцький султан призначив османську сім'ю в Анатолії, вони створили свій маленький султанат у цьому невеликому регіоні у 1299 році. Коли султан Салім напав на Єгипет у 1517 році, він захопив володіння сім'ї, які були пов'язані з халіфатом аббасидів, які зберігали духовне лідерство в регіоні.
Когда султан Салим напал на Египет в 1517 году, он захватил владения семьи, которые были связаны с халифатом аббасидов, которые сохранили духовное лидерство в регионе.
Там він отримав звання Хадім Харемайн Шаріфайн, тобто захисник благородних святилищ, та підтвердив своє звання на ділі.
И подтвердил
Таким чином виникло три великі султанати: Османи в Туреччині, Сефевіди в Ірані та Могольська династія в Індії.
Таким образом, османы Сефевиды Они были
Вони були трьома основними династіями того часу, але вони не мали ніякої централізованої влади.
Сефевиды
Сефевіди були шиїтами і не визнавали над собою панування османів, також чинили і з монголами.
также поступали Таким образом,
Таким чином, ці три династії тріумфували в даному періоді історії мусульман. Цей третій етап сильного та деспотичного правління було розпочато у 1516 році і тривало до 1924 року нашої ери, тобто до ліквідації Османського халіфату.
этот третий то есть до Османские
Османські лідери зберігали своє лідерство в той час, як християнський світ зазіхав на їхні території від імені папи, і таким чином вони робили напад на мусульман.
И таким образом आगे काउंटर टैक्टिक के हवाले से बढ़ाना शुरू किया।
В результаті османи були втягнуті в конфлікт і в Першій світовій війні стали на бік, який потім зазнав поразки. Потім під лідерством Мустафи Кемаля Паши Ататюрка було дано старт нової форми влади, і в 1922 році він повалив османського лідера. У результаті він у 1924 році повністю ліквідував інститут халіфату.
В итоге
Назва, яка колись була приписана їм, тепер назавжди була відібрана у них.
वो वहाँ से ख़त्म हो गया।
Четвертим та заключним етапом халіфатом, який має залишитися аж до настання судного дня,
Халифата, который खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा,
є халіфат, знову розпочатий шляхом пророцтва. До того моменту, коли настав час для цього халіфату в 1908 році, у зв'язку із смертю обітованого Месії алейхіссалям, Османський халіфат почав слабшати і повільно розпався. У рік, коли Месія обітований алейхіссалям заклав основи Ахмадійської громади, в 1889 році прогресивні турецькі студенти створили асоціацію під назвою «Младотурки».
В год, общины в 1800 Млада Турки. Из-за их требований
Через їхні вимоги Османський халіфат почав слабшати і втрачати свою владу.
Требования 13
Вимоги посилилися, і 13 травня 1908 року в Туреччині Комітет єднання та прогресу дав повідомлення султану, яке загрожувало його владі.
Таким образом,
Таким чином, 24 липня 1908 року титул халіф та султан були розділені.
были разделены.
Халіфат слабшав, і після Першої світової війни Османська імперія втратила більшу частину своєї влади. 3 березня 1924 року Ататюрк оголосив про кінець Османського халіфату. Цікаво відзначити, що обітований Месія, мир йому, також передбачив неминучий кінець Османської імперії, коли його відвідав турецький посол на ім'я Хусейн Камар. 27 травня 1908 року був заснований халіфат шляхом пророцтва. І саме через цей халіфат справжнє вчення ісламу та святого пророка салаллаху алейхі васалям були відроджені та поширюються по всьому світу.
In the world.
अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अशहदु अल्ला इलाहा।
Саме цей халіфат, якщо буде на те воля Аллаха, залишиться назавжди.
Forever.